Із маківки лісу так видно далеко, тополі взяли у обійми село. З далеких країв прилетіли лелеки, щоб далі нести в Україну тепло.
Серед лісів село Болотня, пісенний край, нечувана краса. Тут чорноока дівчина зростала, на диво всім і радості батькам.
Зазнала горя і біди чимало, а Україну прославила в світах художниця Марія Примаченко, людина із народу, романтик у думках.
Марія Окс... Марія Оксентівна Примаченко народилася дванадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року у селі Болотня на Київщині.
В родині майбутньої художниці було багато творчо обдарованих і талановитих людей.
А починалося усе це так. Якось біля хати, над річкою, у заквітченому лузі пасла я гусей. У піску малювала різні квіти, побачені мною. А потім замітила синюватий глей. Набрала його у пелену і розмалювала цілу хату. Сусіди приходили подивитися, хвалили.
Ой, яка чудова робота!
Яка гарна картина, ходи і нам хату розмалюй.
Життя Марії Примаченко було нелегким, адже дитинство Марії було затьмарене страшною недугою – поліомієлітом.
Що ти робиш, доню?
Вишиваю татові сорочку. Мамо, чи ви чули, як гарно дівчата співають? Я теж на вулицю хочу. Оксана з сусіднього села казала, що музики будуть. Я так хочу піти подивитися, як вони будуть танцювати.
Не плач, не журися, дитино. Батько піде на базар, продасть вишиванки та купить тобі нові милиці. Ото і зможеш піти до дівчат. Тож у мене красуня, чорноока, знайдеш і собі долю.
Ця хвороба зробила її не по-дитячому серйозною і спостережливою, загострила слух і зір. Зазвичай її композиції народжувались уві сні, а вранці чи вдень вона малювала їх на папері.
Дивлюсь на підлогу і бачу, то звір, а то людина на коні.
Художниця бачила віщі кольорові сни і малювала рай на рідній землі.
Подаруйте дітям казку, подаруйте, чарівного дивоптаха намалюйте.
Намалюйте буйногривого коня, має крила він під хмарами літа.
Поведи діток у пишний сад, бджілки там гудуть, нектари збирають, квітам оченята розкривають.
Ті дивні звірі і птахи, вони навколо нас творять платних мрій, долають простір час.
Крокуючи по стеблах полуниць, блакитні мавпи і квітчасті крокодили, десь серед кольорових таємниць, в птахоквітів радості просили.
Намалюйте дітям казку, пісню намалюйте, дивосвіт Марії Примаченко подаруйте.
Чарівна казка в музиці злилася, з картин зійшов чудний мрійливий світ. Смішні, а інколи сумні, всі звірі так на диво схожі, пташки прозорі, неземні.
Крізь полотно звучить незрима пісня, це гімн красі української землі. Її талант – творіння Боже, її душа – незвичні кольори.
Хай буде мир на землі.
Щоб люди жили, як квіти цвіли.